Утішмося, утішмося, небачені дива. Прийшла зоря узвісниця, провісниця Різдва. Прийшла зоря узвісниця, провісниця Різдва. Колядники, ми знаємо, куди веде зоря. Ми крізь віки вітаємо царя. Колядники, ми знаємо, куди веде зоря. Ми крізь віки вітаємо царя. Із Дівою Марією, матінко свята, радіємо і мріємо над яслами Христа, радіємо і мріємо над яслами Христа. Колядники, ми знаємо, куди веде зоря. Ми крізь віки вітаємо царя. Колядники, ми знаємо, куди веде зоря. Ми крізь віки вітаємо царя. Утішмося, утішмося, бо з Божого вікна горить зоря узвісниця на всі віки одна. Горить зоря узвісниця на всі віки одна. Колядники, ми знаємо, куди веде зоря. Ми крізь віки вітаємо царя. Колядники, ми знаємо, куди веде зоря. Ми крізь віки вітаємо царя. До столу в святвечір сіда Україна, зібравши свій рід на честь Рождества, вітає колядками Божого Сина, малого Ісуса Христа. Даруй нам, Ісусе, і щастя, і долю, та й сили творити добро, здолати неволю, відстояти волю, відкинути кривду і зло. Нехай від яскині по всій Україні нам сяє різдвяна зоря, і правдою сильні, віддані родині небесного славимо Царя. Христос ся рождає!